Один з найкращих, якщо не найкращий тренер сучасності потрапив у турбулентність, в яку мало хто міг повірити ще місяць тому. Сіті має страшну статистику, що змусило декого в жартливій формі порівнювати з останніми місяцями роботи Тен Хага біля керма Манчестер Юнайтед. Нібито дух і удача Тен Хага опинились в руках Пепа. Побудувавши фантастичні команди, як то Барселона і Баварія, яка не мала криз, тут стало щось незвичайне із Манчестер Сіті. Пеп навіть не вигуків вболівальників Ліверпуля «Тебе звільнять до ранку». Видав перформанс у стилі Моуріньо, показавши пальцем, скільки титулів А П Л він має. Сьогодні ми розглянемо топ десять тренерів, які були топ-тренерами і, потрапивши в кризу, не змогли повернутися на колишній рівень. Будучи іменитим гравцем, голландським гравцем, він вібрав в себе всю красу і видовищність тотального футболу. Йому важливо було акцентувати увагу на гнучкості позицій, активній грі без м'яча та участі всіх гравців в атаці та захисті. Для нього важливо було, щоб команда володіла м'ячем, грамотно грав пас і пошук можливостей для створення моментів через короткі та середні передачі. Під його керівництвом часто команда використовувала гру через фланги. Висока інтенсивність пресингу – це як фундамент для всього тотального футболу, але даючи свободу творчості для лідерів та іменитих футболістів. Як тренер Райкард домігся значних успіхів. Збірна Голландії, бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі шостого року, двократний чемпіон Іспанії, однократний переможець Ліги чемпіонів УЄФА. Через те, що Франк приділяв велику увагу молоді, він дав можливість закріпитися у складі команд або дебютувати таким гравцям. Андрес Іньєста став ключовим гравцем у Барселоні саме за голландців. Хаві став важливим гравцем центру поля. Віктор Вальдес – основний голкіпер. Карлос Пуйоль вдягнув капітанську пов'язку, але саме Ліонель Мессі перший дебютував за Райкарда у складі Барселони. Але це був не початок, а кінець кар'єри для знаменитого футбольного діяча. Після перемоги Ліги чемпіонів команда почала показувати проблеми з дисципліною, а рівень мотивації дорівнював нулю. Він був залежний від висококласних гравців, і його успіх багато в чому залежав від зіркових футболістів. А Рональдіньо почав отримувати травму і, сильно відволікаючи його позафутбольні проблеми, зруйнували сезон. Підсумок: сезон без трофеїв, звільнення. Далі Туреччина, Галатасарай. І тут виявилося, що він не тільки залежить від іменитих футболістів, але його філософія не має ніякої тактичної гнучкості. Проблеми з дисципліною команди були не тільки в гравців, але й у самого тренера. Замість того, щоб розвивати свої методи, він продовжив раз по разу використовувати ті самі принципи, незважаючи на те, який суперник виступав проти нього. Далі призначення на тренерський місток збірної Саудовської Аравії, і там команда навіть не змогла кваліфікуватися на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року. І загалом виступ виглядав провальним. Райкард пішов. Журнал De Telegraaf запитала одного разу, чому він не хоче бути тренером. Відповідь була чіткою і короткою. Тому що встановив інші пріоритети у своєму житті. Наприклад, щодня спостерігати за тим, як ростуть мої діти. Football чи сім'я? А може, усвідомлення того, що нові тренери, такі як Pep Guardiola та Жозе Моуріньо, почали впроваджувати нові методи, роблячи стиль Райкарда менш актуальний у топ-клубах.
Vanderlei Luxemburgo – один із найуспішніших бразильських тренерів, який впровадив сучасний атакувальний football у Бразилії. Атакувальний стиль з високим пресингом. Бразильський тренер будував команди, які домінували на полі за рахунок володіння м'ячем і високого пресингу. Його команди завжди грали першим номером і намагалися атакувати якомога більше. Тактична гнучкість. Він один із перших популяризував схему чотири два два два, у якій два атакувальні півзахисники грали між лініями та створювали моменти. Водночас команда могла легко перебудуватися на чотири три три або три п'ять два, залежно від суперника, щоб використовувати флангових півзахисників, які могли грати і в центрі, і на краях атаки. Розвиток індивідуальної майстерності гравців. Це був ще одною особливістю іменитого тренера, який приділяв багато уваги індивідуальній техніці у переміж з тактичною дисципліною. Зараз багато хто здивується, почувши імена гравців, яких тренер розкрив. Рівалдо, давши повну свободу в атаці і перевів його на роль десятки. Рональдіньо викликав молодого чарівника вперше до збірної. Робіньо зробив лідером атаки Сантоса і довірив йому роль основного нападника. Кака вперше викликав молодого вундеркінда до збірної. Адріано дав шанс молодому нападнику і допоміг йому адаптуватися до дорослого футболу. Жуліо Баптіста почав використовувати його як універсального півзахисника і зробив його більш атакувальним гравцем. Таким підходом до гри результат не змусив себе довго чекати. Крім чемпіонства штатів Бразилії, він домігся ще таких видатних трофеїв: однократний переможець бразильської серії Б, п'ятикратний чемпіон Бразилії, однократний володар Кубка Америки. Але його кар'єра була як боксерський поєдинок. Фінансові скандали і проблеми з іміджем – перший удар. У двотисячних роках Лушембурго опинився в центрі корупційного скандалу, де його звинувачили у зв'язках з агентами гравців і махінаціях під час трансферів. дві тисячі першого року його звільнили з збірної Бразилії через підозри в податкових махінаціях. Невдала спроба поїхати в Європу, очоливши Реал Мадрид, другий удар. Очоливши Реал, Вандерлей не зміг знайти спільну мову з зірками, і його тактика з магічним квадратом із Зиданом і Бекхемом у центрі поля провалила. Старі методи більше не працювали. Football ішов вперед, а як і будь-який авторитетний менеджер, наполягав виключно на своєму стилі. Улюблена тактика чотири два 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 більше не працювала. Брак високої інтенсивності у фінальній третині поля. Зайва жорстокість вплинула на конфлікти з гравцями та втрату репутації. Це був третій удар. Четвертий удар, який відправив у нокаут бразильця, трапився під час спроби очолити китайську команду Тяньцзінь Цюаньцзянь, де програв боротьбу за чемпіонство і його звільнили після всього сімнадцяти матчів. Філософія Бенітеса не вирізнялася видовищністю. Оборона – краєкутний камінь його філософії, спрямований на дисципліну та організацію. Команди Бенітеса відомі компактністю і вмінням захищатися як єдине ціле. Велика увага приділяється позиційній грі захисників і взаємодії ліній. Найважливішим принципом його стилю були контроль над центром поля, підтримка оборони півзахисниками, а також використання довгих передач для швидкого переходу в атаку. Крім того, Бенітес приділяв особливу увагу аутам, стандартам і пресингу. Його досягнення, особливо в таких клубах, як Валенсія і Ліверпуль, залишають важливою частиною його кар'єри. Одноразовий чемпіон Сегунди, одноразовий чемпіон Іспанії, одноразовий переможець Кубку УЄФА, одноразовий переможець Ліги Чемпіонів, одноразовий переможець Суперкубку УЄФА, одноразовий переможець Ліги Європи УЄФА. Під його керівництвом засіяли такі футболісти: Джерард, Дюркют, Хабі Алонсо, Пепе Рейна, Давід Сільва, Рауль Альбіоль, Каліду Кулібалі, Лукас Лейва, а також Фернандо Торрес, який став за Рафи однією з головних зірок не лише А П Л, а усього світу. Найсильніший клуб іспанця – Ліверпуль.
Слабкі результати і конфлікти всередині клубу змусили Бенітеса покинути клуб. Пізніше не зовсім вдалий виступ з Інтером, яку він прийняв після Жозе з команди, яка взяла требл. Далі складнощі з адаптацією в Челсі. З Наполі Бенітес домігся певних успіхів, але без серії А. Амбітному клубу, який хоче скласти конкуренцію домінуючи та ненависному Ювентусу, це зовсім не сподобалось. Але заради справедливості трофеї були, і не останні трофеї. Тому називати катастрофою не можна цей відрізок. Але далі призначення в Реал Мадрид і повний провал. Незоряні гравці не змогли прийняти такий обережний стиль гри. Конфлікти з гравцями і відсутність підтримки з боку клубу призвели до звільнення за півроку роботи в команді. Пізніше він очолив Ньюкасл, де зумів вивести команду в прем'єр-лігу. Але влада в клубі змінилася, і шейхи поставили такі амбіції клубу, що не збігалися з амбіціями іспанців. Проблеми продовжилися в Евертоні та Сельті, де його керівництво не принесло бажаних результатів. Для француза була головна гра, результат важливий, але як грала команда важливіше. Венгер був до мозку демократом, у нього була загальна модель, загальна настанова і завдання гравці мали виконувати суто заснованих на власному розумінні. Атакувальний football з акцентом на стиль. Команда під його керівництвом використовувала короткі та середні передачі зі швидким рухом гравців. Гра в один-два дотики – важливість стилю гри. Йому важливі були технічні футболісти, але це не головне. Головне – футбольний інтелект, ухвалення рішень у нестандартних ситуаціях, вміння проявити креативність, підтримуючи контроль і темп гри. Саме він один із перших почав продовжувати сучасні підходи до харчування, відновлення і тренувань. Атака атакою, але й про оборону не забував ніхто. Саме баланс між атакою і обороною дозволив Арсеналу взяти золото А П Л, що ще нікому не вдавалося до сих пір, не програвши жодного з тридцяти шести матчів в тому розіграші. Тренерську кар'єру Венгер почав у Франції, потім продовжив у Японії, а пізніше став легендою лондонського Арсеналу. Однократний чемпіон Франції, трикратний чемпіон Англії, семикратний володар Кубку Англії, фіналіст Ліги чемпіонів дві тисячі шостого року. Венгер подарував футболу неймовірну кількість талантів, серед яких Террі Енрі, Патрік Вієйра, Робін Ван Персі, Сеск Фабрегас, Алексіс Санчес, Ешлі Кол, Коло Туре, Бакарі Санья, Ніколас Анелька, Лоран Косельні, Тео Волкот, Еммануель Адебайор, Джек Уілшер, Томаш Росіцький, Амір Насрі, Хосе Антоніо Рейс, Алекс Сонг, Войчех Щенсни, Олів'єр Жиру. Причиною ж провалу Венгера з клубом стало насамперед через фінансові обмеження. Після будівництва нового стадіону Емірейтс у дві тисячі шостому році бюджет клубу виявився обмеженим через необхідність погашати борги. Конкурувати в таких умовах з червоними дьяволами, аристократами та Манчестер Сіті стало неможливо. Маючи високий потяг до футболу і бажання віддати весь свій час футболу, Венгер ніколи не мав на гру план Б. Якщо команда провалилась в грі, то команда не могла повернутися в цю гру. Тиск з боку фанатів і ЗМІ про вічне четверте місце Арсеналу, яке стало мемом на довгі роки, так само впливало. Зірки йшли до суперників через чемпіонські амбіції або фінансову потребу. Також чуйко шукати таланти, які допомагали Венгеру перезбирати команду, дала збій. Невиправдані очікування від Андрія Аршавіна, Луки Переша і Шкодрана Мустафі давали ще один поштовх на відхід команди. Попри ці труднощі, Арсен Венгер залишив незабутній слід в історії Арсеналу і цілого світового футболу. Хто знає, як усе склалось би, якби керівництво Арсеналу дозволяло йому купувати кого він хотів і могло утримати усіх гравців, яких француз виховав.
Домінування, тотальний контроль м'яча і жорстка дисципліна не тільки на полі, а за його межами. Зрозуміло, про кого йдеться? Так, саме про Луї Ван Гала. Усі гравці залежать один від одного. Якщо один не допрацьовує, то інші зазнають труднощів, тому потрібна хімія, яка створюється завдяки дисципліні. І футбольний філософ мав на увазі під дисципліною. Появу роздягальні за півгодини до початку тренувань, не думати про посторонні речі під час занять, вживати їжу разом з всією командою і не читати при цьому газету або стрічку в телефоні, слідкувати за своєю фізичною формою, дотримуватись правильного харчування, після гри заходити до автобуса вчасно разом з всією командою. Гравець не повинен ставити себе вище за команду, неважливо хто ти, скільки забив і який маєш талант. Кожен, абсолютно кожен є частиною системи і виконує тактичні вимоги. Тактичні вимоги стосувалися гравців обов'язкового контролю м'яча, де команда має домінувати, а не просто оборонятися. Короткі передачі та позиційні перебудови і вихід з оборони через пас. Позиційні перестроювання змусило вчитися гравців грати на різних позиціях гід, що в симбіозі з тим, що голландець один із перших приділяв велику увагу деталям і науці, підлаштовували різні тактичні схеми під певного суперника. Варіації були різні – від чотири три три до три п'ять два, чотири два три один або навіть п'ять три два. Важливою частиною філософії Луї Ван Гала була довіра молоді та розвиток талантів, навіть якщо вони були недосвідченими. Аякс, Клюйверт, Зейдорф, Девідс, Ван дер Сар, Райкард, Барселона, дебют Хаві, Пуйоля та Ін'єста, Баварія, Томас Мюллер і Давід Алаба, Манчестер Юнайтед, Решфорд. Пташенята Ван Гала принесли гору титулів для голландців. Двократний чемпіон Нідерландів, однократний переможець Ліги чемпіонів, однократний володар Кубка УЄФА, однократний чемпіон Іспанії, однократний чемпіон Німеччини, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Football змінився, а ось Луї Ван Гал ні. Якщо у дев'яностих та двотисячних Ван Гал зробив революцію в грі, впровадивши тотальний контроль м'яча, позиційну гру та чітку тактичну дисципліну, то у двотисячних football став швидкий та динамічніший, а його філософія з контролю м'яча була повільною, а повільність попередник передбачуваності, а передбачуваність в свою чергу до поразок. Ван Гал мав авторитетний тип особистості, і визнавати в тому, що це застаріло або не працює, було проти його правил. Але біда не прийшла одна, і нове покоління футболістів не сприймало його жорстокі методи і часто конфліктувало. А далі за класикою. Втрата роздягальні, втрата довіри керівництва, звільнення, втрата репутації, що не давала змоги очолити топ-клуб. Відсоток незадоволених Луї Ван Галом близький до відсотка володіння м'ячем його командою. Чи можна з такою репутацією повернутися на топ-вершину? І, на жаль, спроба повернення на вершину футбольного Олімпу прорвалась важко виліковною хворобою – раком. Здоров'я футбольному філософу. Щоб грати в системі Капелло, важливо було вміти проявляти сильний і стійкий дух. Кожному гравцеві відводилась чітка роль на полі, і виконання цієї ролі було обов'язковим. Його команди були вкрай організовані як у захисті, так і в атаці. Важливо була компактність між лініями та ідеальна взаємодія між гравцями. Хоч Капелло і намагався адаптувати стиль під кожну команду, все ж всюди переважав стиль катеначчо. Захисники дев'яностих хвилин на воїни Спарта Леоніда мали охороняти свій штрафний майданчик, а півзахисники бути допоміжною ланкою, які завжди опускатимуться на допомогу. Важливо було для італійців володіти м'ячем і здатність руйнувати плани суперника. Такий обережний і такий, що намагається грати без помилок football, приніс чимало титулів. Семикратний чемпіон Італії, два з яких були Скасовані через договірні матчі, однократний володар Суперкубка Європи, двократний чемпіон Іспанії. Воїни Спарти, яких виховав Fabio Капелло, Тотті, Неста, Ікер Касільяс, Даніель Де Россі, Марсело Салас, Роберто Карлос, Гонсало Ігуаїн, Деян Станкович, Андреа Барцалья. У football головне змінюватись, а у Капелло це погано вийшло. Прийшовши в галактичний Реал Мадрид, він виграв чемпіонство, але його звільнили. Результату було недостатньо, важлива красива і атакувальна гра, яка приваблюватиме усіх поціновувачів футболу. Далі цікавіше, зрадивши своїм традиціям, збірна Англії вперше в історії запросила тренера, який не був британцем. Британці, які чекають на свій титул з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, в серці зберігали надії, що акуратність і досвідченість тренера в симбіозі з майстерністю гравців збірної дасть приголомшливий успіх. Але мрія залишилась тільки мрією. Хоч команда й показувала впевнений football у відбіркових турнірах, гра команди на великих турнірах приводила в ейфорію тільки суперників. Вийшовши впевнено на чемпіонат світу дві тисячі десятого року проти США, Алжиру та Словенії вийшла всього з другого місця, де далі в одній восьмій поступилась Німеччині з рахунком один чотири. Далі впевнений відбір на Євро дві тисячі дванадцять, але за кілька місяців до Євро Капелло пішов у відставку через конфлікт із футбольною асоціацією Англії, нібито через те, що він був проти, щоб відібрали капітанську пов'язку у Джона Террі без його участі. Але духи так само шепотіли про те, що Асоціація футболу Англії була вкрай незадоволена нудною і невидовищною грою італійців. Далі спроби попрацювати з футболістами країни-терориста і китайським клубом Сянсю Сунін, але все безуспішно. Старе не працює, а змінюватися пізно. Будучи ще гравцем Сампдорії, дійсно тренер помітив у Marcello Lippi задатки тренера і порекомендував відправити його на курси. Той послухав, і не дарма. Ліппі вважав своїм вчителем легендарного Енцо Березота та Валерія Лобановського. Почав працювати в тренерському штабі Сампдорії, потім очолив клуби Понтедера, Сієна, Пістойзе і Карарезе. Зарекомендував себе вперше, коли очолив команду серії А Чезена. Після роботи в Лукезе, Лібертас і Аталанті дали можливість очолити Наполі, які за італійця в першому ж сезоні здобули право на участь в Кубці УЄФА. Далі Ювентус, Наполі, Інтер, знов Ювентус і збірна Італії. В чому ж філософія його гри? Колективізм, тактична гнучкість, баланс між обороною і атакою, а також сильний командний дух. Я тренер, а не батько чи вихователь. Для нього важливо було злагоджена робота всієї команди, як і всі учні тотального футболу не вірили в поодиноких зірок. Важливою була психологічна підготовка і велика увага до командної хімії. У захисті сурова дисципліна, як і в будь-якого італійця, але його команди не грали в ультраоборонний football. Контроль гри відбувався винятково через потужний центр поля. Коли збірна Італії вигравала чемпіонат світу дві тисячі шостого року, команда пропустила всього два голи за весь турнір. Вважаєте, успіх був тільки на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року? Тримайте перелік великих завоювань італійця. Триразовий чемпіон Італії, одноразовий переможець Ліги чемпіонів, одноразовий чемпіон світу. А гравці, яких відкрив Marcello Lippi: Александро Дель П'єро, Фабіо Каннаваро, Джанлуїджі Буффон, Джанлука Дзамброта, Себастьян Монтеро, Едгар Девідс, Девід Трезеге, Мауро Каморанезі, Антоніо Конте, Ліліан Тюрам, Вінченцо Яквінта. Що сталося далі? Вигравши збірну Італії чемпіонат світу дві тисячі шостого року, він повернувся до національної команди дві тисячі десятого року, що стало одним із найнесподіваніших і найболючіших в історії Сквадра Адзурри. Вони змогли вийти з групи зі збірними Парагваєм, Новою Зеландію та Словакію, посівши останнє місце. Marcello Lippi зробив ставку на ветеранів, з якими виграв попередній розіграш дві тисячі шостого року, але ці гравці вже не були в тій кондиції. Гравці, вигравши попередній розіграш, були розслаблені і не мали належного бойового духу. Відсутність чіткої тактики, де Марчелло не зміг вибудувати тактичний баланс. Команда була млявою і неорганізованою. І все б нічого, у нього був досвід з тим, як справлятися з подібним тиском від ЗМІ, але вболівальники не пробачили ігнорування зірок нового покоління, таких як Касано і Маріо Балотеллі. А головна проблема була саме в беззубості нападників. Чотири голи в трьох матчах з такими суперниками недопустимо, проговорювали ЗМІ та вболівальники. І Marcello Lippi, який надломився після турніру, визнав свою провину. Я повністю не виправдав очікувань, беру відповідальність на себе. Репутація похитнула, то клубу не пропонували контракт. Через вік або все-таки його переконання в тому, що він не здатний комусь довести, що є ще порох у пороховниці, робить серйозний крок. Приймає пропозицію від китайського клубу Чуанчжоу Evergrande, а після і збірну Китаю. Так, він став чемпіоном Китаю три рази, володар Кубка Китаю дві тисячі дванадцятого року, навіть переможець Азіатської ліги чемпіонів. Вигравши шість трофеїв за три роки, підняв рівень китайського футболу. І в ЗМІ навіть називали Мададаши, що в перекладі великий наставник. Але чи та вершина гори підкорена в Китаї, яку поістині принесла йому славу на початку тренерського шляху, залишається великим питанням, враховуючи, що команда, яку він очолив, скуповувала зіркових гравців з усього світу для домінації у футбольному світі Азії. Саккі вважали одним із революціонерів дев'яностих років. Відмова від либеро, компактна колективна команда з розумною універсалізацією, що вже давно просував Лобановський у Києві. Це були, по суті, ті самі ідеї тотального футболу Міхельса в атаці, які він показував у збірній Голландії в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Але Арріго надав іншу інтерпретацію в підході без м'яча. Синхронність – головний ключ успіху його команди. А був який зміг задати напрямок усьому футбольному світу своїм стилем, як Лобановський, Міхельс, Б'єлса, Гвардіола, Кройф. Всі звикли чути ці прізвища поряд з такими словами, як тотальний футбол. Саккі був новатором у сфері зонального футболу. Зараз уявити без цього команду можна? Неможливо. Ідея Саккі була в скороченій відстані між атакувальним і оборонним футболістом, не більше шести-семи метрів. Так буде компактність і обов'язкова умова – глибокий пресинг. Як і вся теорія тотального футболу. Атака і оборона, всі одинадцять гравців. Він уже тоді помітив важливість гри ногами для воротарів. З таким підходом Саккі домігся значних успіхів. Він виграв безліч трофеїв, починаючи з Парми, де став переможцем серії С і продовжуючи з Миланом, з яким виграв чемпіонат Італії вісімдесят сьомого — вісімдесят восьмого року, двократний володар Кубку європейських чемпіонів, двократний володар Суперкубка Європи. О, ось зараз усі поціновувачі футболу минулого ахнуть, занурившись у ностальгію, тому що саме цей тренер відкрив таких гравців, як Паоло Мальдіні, якого не треба уявити навіть молодому поколінню, Марко Ван Бастен, який завоював три золоті м'ячі у системі Саккі, Руд Гуліт, Frank Rijkaard, Олександр Костакурта і Деметріо Альбертіні. І це лише невеликий список видатних футболістів.
Однак сталося щось непоправне. Збірна Італії на чолі з Arrigo Sacchi з непереконливою грою вийшла з другого місця на чемпіонату світу, поступившись першим місцем збірної Швейцарії. У групі італійці набрали всього чотири очки, але по ходу турніру набрали невеликий хід і дійшли до фіналу, де в кінцевому рахунку програли збірній Бразилії в серії пенальті. Фанати Сквадра Адзурри ніколи не забудуть легендарний промах Баджо в серії пенальті. Критика його стилю гри посилилася, але він залишився. Але далі наступні провали не залишили йому шансу. Вийшовши на Євро тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Італія потрапила в складну групу з Німеччиною, Чехією і країною-терористом. Після перемоги над країною-терористом з рахунком два один і поразки від Чехії, команда завершила турнір нічиєю з Німеччиною і вилетіла. І це стало поворотним моментом у його кар'єрі. Пішовши у відставку, італійський революціонер повернувся в Мілан, але не зміг повторити колишніх успіхів, і команда зіткнулася з великими проблемами в грі, посівши одинадцяте місце в серії А. Це призвело до того, що керівництво дияволів з Італії звільнило наприкінці сезону. Наступний досвід в Атлетико Мадрид був недовгий, і після невдалих результатів і розбіжності з керівництвом клубу він пішов через рік. Після відходу з іспанської команди Саккі оголосив про завершення своєї тренерської кар'єри, пославшись на втому і проблеми зі здоров'ям, заявивши, що football забрав у нього занадто багато сил. А як ви вважаєте, чи насправді проблеми зі здоров'ям і втома зіграли ключову роль у його відставці, чи провали і невпевненість у методах роботи стали вирішальним фактором? Португальський наставник Жозе Моурінью довгий час вважався одним із найвидатніших тренерів сучасності, розділяючи п'єдестал слави з Пепом Гвардіолою. Його тактичний стиль, що отримав назву «автобус», часто сприймався як основна особливість його гри. Однак мало хто помічав, наскільки тонким психологом був Жозе. Він створював унікальну атмосферу, де його команда виступала як єдиний організм проти всього зовнішнього світу, що гравці згуртовано боролись з будь-якими загрозами. Вивчаючи психологію кожного окремого гравця, він умів змусити їх вивести за межі можливості на особистому рівні. Причому ігри розуму відбувалися не тільки в роздягальні, а й у медійному просторі. Моурінью став справжнім майстром маніпулювання громадською думкою, здійснивши своєрідну революцію, уміло привертаючи увагу гучними висловлюваннями, харизматичними діями на бровці та конфліктами з суперниками та суддями. Знамените паркування автобуса розпочалось у дві тисячі другому році в команді Порту, коли він підписав контракт на три роки. З цього моменту, немов грудка снігової кулі, почала котитися з гори, збираючи трофей за трофеєм і записуючи ім'я Жозе Моурінью в меморіал футбольної історії. Двократний чемпіон Португалії, трьохкратний чемпіон Англії, двократний чемпіон Італії, однократний чемпіон Іспанії, двократний переможець Ліги чемпіонів і по одному разу володар Ліги Європи та Ліги конференції. Кожен клуб, куди він приходив, Жозе незмінно вигравав трофеї, незалежно від того, в якій кондиції перебував клуб. Моурінью завжди відповідав критикам своїм яскравим стилем, відповідаючи на їхні закиди з приводу нудного футболу. Не слухайте тих, хто наказує вам грати на скрипці, якщо у вас добре виходить стукати барабан. І стукати барабан виходило дуже добре, який почав свою кар'єру як перекладач, не маючи футбольного досвіду, в ролі гравця зміг навчити таких гравців, як Деко, Рікардо Карвальо, Веслі Снейдер, Дід'є Дрогба, Німанья Матіч, Лука Модріч, Рафаель Варан, Дієго Міліто, Петер Чех, Жуліо Цезар, Еден Азар, Анхель Ді Марія, Месут Озіл, Бензема, Френк Лемпард, Дієго Коста. І це далеко не повний список. Чи то барабан бракований попався, чи то якість удару барабанними паличками погіршилась, але після третього титулу В П Л Челсі в сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять був одним із претендентів на чемпіонство, але результати виявилися неочікувано слабкими. Лише одинадцять очок у перших дванадцяти матчах, виліт із Кубка Ліги від Стоук Сіті, а вже у середині грудня, маючи дев'ять поразок із шістнадцяти матчів, аристократи оголосили про звільнення Моурінью. Особливо, як він сам себе прозвав у ЗМІ, давав позитивний результат лише один-два сезони, перш ніж гравці втрачали мотивацію через тиск та одноманітність тренувального процесу. Так і виник синдром третього сезону. І перехід до Манчестер Юнайтед не став винятком. Клуб із традиціями атакувального футболу не підходив Моурінью, його застарілі методи не знайшли відгуку у гравців. Зрештою, критика легенд клубу за те, що ця команда не може грати в цей футбол. Тиск зростав, але раніше цей тиск давав поштовх для роздягальні, а тут гравці від тиску почали конфліктувати з тренером, на що сам Жозе пізніше говорив: в Інтері в мене була команда чоловіків, подивіться на гравців зараз. Вони хлопчики. Ще одною причиною невдач стала втрата чуйки на трансфер. Поль Погба, Генріх Мхітарян, Алексіс Санчес – це далеко не повний список невдалих придбань, які стали ще одним моментом, що затьмарили кар'єру тренера. Жозе пора прийняти, що потрібно переглянути методи роботи з командами, щоб знову повернутися на вершину, а не намагатися виїхати на багажі минулого. Колись двократний переможець Ліги чемпіонів тренер Фенербахче? Хм, що далі? Найкращий тренер в історії футболу. Без цієї людини не було б Мілану під керівництвом Arrigo Sacchi, не було б Барселони Йохана Кройфа, не було б Іспанії дві тисячі десятого року і, звісно ж, не було б сучасного Пепа Гвардіоли. Він творець тотального футболу, який назавжди змінив гру. Універсальність, пресинг, колективний рух і тактична гнучкість – ось його принципи. Основні принципи тотального футболу. Перше. Усі атакують, усі обороняються. Друге. Кожен гравець може змінити позицію, а команда перебудовується для збереження балансу. Третє. Захисники беруть активну участь в атаці, а нападники допомагають у захисті. Четверте. Команда одразу ж після втрати м'яча починає тиснути на суперника. П'яте. Гравці контролюють м'яч, темп гри. Шосте. Захисники штучно заганяють нападників в офсайд, щоб ламати атаки суперника. Це футбол майбутнього, революція, започаткована великим голландцем, який привніс нову еру в гру. А зараз ми спостерігаємо, як концепція продовжує розвиватися. Футбол – це війна. Rinus Michels. Ох, а ось і список перемог у цій війні. Аякс, чемпіон Голландії тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесятого, володар Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот сімдесят першого, володар Кубка Нідерландів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, тисяча дев'ятсот сімдесятого, тисяча дев'ятсот сімдесят першого, Барселона, чемпіон Іспанії тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, володар Кубка Іспанії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Кьольн, володар Кубка Німеччини тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, збірна Голландії, чемпіон Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Зберігайте спокій від ейфорії. Ось гравці, яких відкрив легендарний тренер. Йохан Кройф, Йохан Ніскен, Арі Хан, Руд Крол, Джонні Реп, Роб Ренсенбрінк, Вім Ван Ганегем, Ян Йонгблут, Тоні Прусел, Гаррі Лінікер. Необхідно зробити ремарку. Багато з цих футболістів невідомі нинішній громадськості, але більше половини гравців з цього списку доходили до двох фіналів чемпіонату світу поспіль. На хвилиночку, кому це вдавалося? Як засновник сучасного футболу зміг програти тому, що сам створив? Є декілька причин. Перше, якщо в сімдесятих тотальний футбол був революцією, то у вісімдесятих тренери на кшталт Капеля, Саккі та Трапатоні почали ламати цю систему за рахунок більш сурової організації та оборонної дисципліни. Друге, тотальний футбол вимагав ідеальних гравців, і тактика працювала Винятково з елітними гравцями. Барселона тисяча дев'ятсот сімдесят першого — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого не змогла стати ідеальною командою, тому що в нього не було гравців рівня Аяксу. У збірній Голландії тисяча дев'ятсот вісімдесятих не вистачало футболістів, здатних грати в тотальний football. Покоління Кройфа пішло, а нове не могло витримати жорстокості стилю управління і навантажень, які давав король. Чи повторить Гвардіола долю свого вчителя Міхелса? І чи чекати нам нового тренера, який буде вдосконалювати ідеї тотального футболу? Чи все-таки Гвардіола зможе витримати штурвал свого судна? Пишіть вашу думку в коментарях.